Так я думала, сюди ж по трасі.
Та ні, я йшов так, щоб на коротко.
А ви, значить, а ви йшли так, що
На Obyrok. А ви самі звідкіля?
навпрошки. Я сама з Обирку.
За Бирку!
Да.
То ви не Тамара часом?
Ні, не Тамара. Я Женька, не Тамара.
Бо я там тільки знаю Тамару і Уляну.
Ага. <laughs> А ви там де хату купили?
Я ще не купував хату, я в гості їду.
Ще? А,
Да, збираюся до них. А як звати коняку?
понятно. Чайка.
Чайка!
Чайка.
Ага. Класно, слухайте тут. Тільки якщо б трошки не комари, то було б зовсім геть добре.
Еге. Ну,
А як ним керувати?
ким?
Конякою.
Це ж вишки, воно рука прямо по лівій стороні, значить по лівій, по правій, значить по правій.
Ага.
На Матіївку їхати по лівій, а з Обирку на Матіївку по правій.
Ага. Прекрасно. Ясно.
Ну йди.
А це ж баба Уляна знайшла. Ні, стоп, чи Тамара.
Ну.
Уляна знайшла мої права водійські.
Еге.
Гаманець і права. Так то ж вони мені подзвонили, кажуть, що приїдь, забери.
Загубив, еге.
Да, ну не загубили, вони в мене десь були, але так, сталося що.
А. Так баба Уляна і баба Тамара.
Та, здається, в Тамари сьогодні ж день народження, якщо я не помиляюся.
Тамарі.
Здається, так.
А, я, мабуть, не попаду. Так ні, мені не туди, я тут на гору їду і направо. Ну йди.
Так, а ви самі в Обирку живете?
Я жила в Обирку, а осінню переїхала в Матіївку.
А зараз? Матіївка, а чо так? Веселіше якось там.
Там людей вже ж нема, це одне, а друге, що корів хочу держати, а пасти мені кожен день не стоїть.
А, то ви хочете, щоб хтось їх пас, а ви просто трохи давали.
Та чого? Тут очередь, так тут очередь, гляньте, той.
Ока.
У місяць раз, а я там пасла через 2 дні на третій день.
Ага. Хм-хм.
Ну, тяжко. Ну, здрасте.
Мошки заїдять вас.
Не заїдять, ні.
Да, вони вже, мабуть, так звикли до вас, що вже не чіпляються.
Чіпляються, хай вони подохнуть.
Якби ж вони одно й те же, кожен год одні, а раз вони ті померли, другі народжуються, хіба ж вони вправляються, то є привикати.
Ага.
Ай, вони подобно. Ну йди. Ну йди, чай.
Чайка.